Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Невеличке містечко в Італії, яке зветься Фальконара Маріттіма. Зараз я знаходжуся на пляжі цього містечка. Хочу вам показати вдалині, як виходять ці кораблі, риболовські судна у відкрите море. Бачите, один за одним ідуть. Їх багато. Сьогодні має бути гарний погожий день. Я подивилася прогноз погоди, сонячний день і досить жаркий. За тридцять градусів. Зараз ранок, десь пів восьмої ранку, і місто тільки просипається. На пляжу мало людей. Бачите, приливи і відливи в морі. Оце ж відлив, якщо можна так сказати. Море трошечки оміліло в цій зоні. Море живе своїм життям. Тут будуть поміхи через те, що поряд Ж Д вокзал. Біла будівля Ж Д вокзалу. Так що звукові поміхи можуть бути. Бачите, йде охота на морепродукти. Двоє мужчин збирають. Я думаю, сьогодні тут буде багато людей. П'ятниця. Особливо завтра і післязавтра. Як правило, в будні дні менше людей. В суботу-неділю тут очікується багато людей. Я пізніше пройдуся, узнаю ціни на <clears throat> е, оці ж тапчани. От мені цікаво. Ну, я знала, що в літній сезон такий тапчанчик коштує, ну як на протязі дня заробляє не менше ста євро. От треба поцікавитись, скільки коштує. Проблема в Італії, оця проблема піднімалася раніше. І на рівні говерно, говерно, це на, на, на рівні законодавчої влади про ці пляжі, тому що в Італії е, мало вільних пляжів. От ви бачите, оце Безплатний пляж, так? Він чистий, він організований, але невеличка зона виділена на безплатний пляж. Там, а десятки пляжів впереді, то все платні пляжі. І до яких не підступитися. Да, можна пройти, але якщо я захочу, <clears throat> розстелю рушник і хочу позагорати на території платного пляжу, то буквально через кілька хвилин підійде до мене персонал і скаже: знаєш, іди туди, там безплатний пляж. Все, мене вічливо, вічливо попросять покинути цей пляж. Так що із десятків десятків платних пляжів десь є невеличкий безплатний. Але, як правило, ці безплатні пляжі в такій в досить, в досить проблемних місцях. Так, от тут теж ви бачите цей же ж Ж Д вокзал, да? Постійно шуми. Така реальність. Чому ця проблема існує в Італії? Тому що в багатьох європейських країнах пляжі безплатні. І я, <laughs> проїжджаючи Італію, не Італію, приїжджаючи в Францію і зупинившись на протязі дня в такому містечку, місті, як Канни, ви всі знаєте Каннський фестиваль Канни, да? І недалеко від цього ж палацу, де проводиться Каннський фестиваль, є пляжі. І пляжі безплатні, мало того, пляжі чисті, є безплатний туалет, є душові кабіни, і коли ти підходиш до... Ні, просто душ. Коли ти підходиш до душу, то ти помічаєш, що там крім холодної води є кнопка, є й тепла вода. Ти маєш вибрати, якою водою ти хочеш помитися, чи теплою, чи прохолодною. Розумієте? І це все безплатно. І це все в великому місті, яке називається Канни. А в Італії чомусь не так. Це питання піднімалося, але це питання не вирішено, на жаль.
Дуже багато лодок оцих е, ідуть в відкрите море рибачити, риболовні судна. Я вчора показувала, записувала відео, що там вдалині ви можете побачити нафтопереробний завод, він досить великий. І зараз відійду, покажу вам, покажу вам корабель, як він правильно називається, які перевозять оті нафтопродукти. Зараз я відійду, бо так не видно. Танкери вони називаються. Правильно ж танкер сказати? Ні, так я не можу вам показати. Погано видно. Ну там, бачите, за цією загорожею далеко в морі стоїть танкер. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.